Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Армія все частіше розвертається обличчям до влади в Києві та ставить незручні питання. Військовий Роман Мазуренко пише наступне. Генерала Муженка не допустили до Генштабу оборони України. Генерала Кривоноса, бившого заступника секретаря РНБО, який захистив аеропорт Жуляни, відсторонили від оборони України. Генерал Марченко, який не дав окупувати Миколаїв і звільнив Миколаївську частину Херсонської області, відсторонили. Романа Дудіна, який захистив Харків від окупації, зараз судять. Романа Червінського, розвідника, при якому пройшло безліч таємних спецоперацій, також судять. Проти генерала Павловського відкрите кримінальне слідство, йде судовий процес. Заступника Залужного майора Чистякова в день народження підірвано гранатою. Залужного, під керівництвом якого звільнено Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Миколаївську частину Херсонської, частину Запорізької областей, який потопив третину Чорноморського флоту Росії одним розчерком пера, звільнили. І за ним звільнили ще 16 генералів. Яка багата в нас Україна, що так просто під час такої страшної війни розкидається бойовими генералами. А з ким ти, мій народе, хочеш виграти війну? З Мар'яною Безуглою, з радником Арестовичем, який поїхав з України, з брехуном Подоляком, політехнологом Яника, з злодієм Кирюшею Тимошенка, з крутом Єрмаком, з Чебуреком Арахамією, з Колею Котлетою, з корабельною сосною Корнієнко, з Каливаном Стефанчуком, з зеком Поворознюком, з дебілом Міловановим, з журнашлюхою брехункою Мосійчук, з клоуном безпросвітним Янелохом Янетряпка Боневтіком. Хто твої герої? До слова, ще перед війною Юрій Швець, колишній аналітик резидентури КГБ у Вашингтоні, повідомляв наступне. Демченко, Єрмак, кроти Росії в адміністрації президента України про те, що мусила виявити, але не виявила наша контррозвідка, транскрипт відеозапису. Руслан Демченко закінчив Червонопрапорний інститут КГБ СРСР наприкінці 80-х років. Планувалося, що після закінчення він працюватиме у США. На службу зовнішньої розвідки СССР під прикриттям представництва України в ООН. Першим його закордонним відрядженням був Вашингтон, де він працював у посольстві вже незалежної України. Про те, що він є вуха і очі Москви в керівництві України, знали навіть закордонні представники. Я ще раз переглянув його біографію, як її викладено в інтернеті. Там немає жодної згадки про Червонопрапорний інститут КГБ СССР. Там це залегендовано. Там це залегендовано, зашифровано. Працює в МЗС України, його люстрували, і за законами України він не може тепер обіймати державної посади, але документ про його люстрацію засекречено вже за нинішньої адміністрації, що є політичним злочином. Це не могло бути випадково. Зверху хтось дав вказівку засекретити документи, щоб не дозволити російському кротові і далі працювати в органах влади України. А зараз він не що інакше як радник президента України і координує діяльність усіх українських спецслужб. Усіх такі провали в історії світових спецслужб бувають украй рідко. Є таке поняття, як контррозвідувальне забезпечення органу влади і взагалі державного життя в Україні. Є таке поняття, як контррозвідувальне забезпечення органу влади і взагалі державного життя в країні, згідно з яким проводиться перевірка людини, щоб визначити з контррозвідувального погляду, чи є ознаки того, що вона може мати якісь серйозні недоліки у своїй характері, своїй особистості, як от, скажімо, залежність чи скомпрометованою, Якось десь розвідкою ворожої держави, чи є вона агентом ворожої держави, так чинять у США. Так от, коли ім'я Єрмака вперше з'явилось у ЗМІ, я зробив його так званий background check, який мене здивував. По-перше, я не міг зрозуміти, звідки з'явилася ця політична і дипломатично обдарована особа, без якої президент Зеленський не може керувати державою, звідки взявся цей самородок, цей Талейран в Україні. Це дослідження я провів, узявши за основу факти з інтернету і поговоривши із своїми зв'язками тут у США та на території колишнього СССР з погляду контррозвідувальної перевірки кандидатури Єрмака на посаду відповідального співробітника ОПУ. Якби така перевірка проводилася, його б і близько не можна було туди підпускати. Відтак його діяльність у ролі голови ОПУ з переконливістю, що мене лякала, підтверджувала мої підозри. На це питання гарно відповів Віталій Купрій. Ситуація на фронті відображає ситуацію в керівництві країною. ОП керівник Єрмак, син полковника ГРУ, має прямі зв'язки з вищим керівництвом РФ. ОП, заступник Єрмака Татаров, топ-слідчої команди Януковича, переслідував учасників Революції Гідності, озвучував наративи ФСБ. Операдник Єрмака Михайло Подоляк має рідного брата Володимира, полковника ФСБ, який мешкав в РФ і підтримував агресію проти України, але вже вмер. Уряд віце-прем'єра міністр Олександр Кубраков, племінник діючого міністра внутрішніх справ Білорусі, Укроборонпром, заступник гендиректора Роман Забарчук, племінник генерала ФСБ, екс-міністра юстиції РФ, екс-очільник РНБО Олексій Данілов, бізнес-партнер зрадника нардепа від ПЗЖ Шуфрича Міноборони, екс-міністр Олексій Резніков, в минулому адвокат з бізнесу в Москві з партнерами оточення Путіна, головком ЗСУ Сирський етнічний росіянин, випускник Московського вищого військового командного училища, яке мало кураторів КДБ з батьками, які живуть в Росії, підтримують Путіна. Командувач сил тероборони ЗСУ Ігор Плахута керував внутрішніми військами для зачистки вулиць Києва під час мирних протестувальників Революції Гідності. Екс-заступник міністра внутрішніх справ громадянин РФ Олександр Гогілашвілі, друг голови ГУР Кирила Буданова, депутата Держдуми РФ Микола Валуєва, ВРУ, народний депутат України, голова податкового комітету Данило Гетьманцев, колишній помічник зрадника агента ФСБ Сівковича. Може, ще хтось додасть деталі. Я вже мовчу про недочищене СБУ, в керівництві якого залишаються люди, які причетні до спроб здати Україну за 3 дні. Залужного близько двох десятків бойових генералів ушли. Ситуація з перспективами значно погіршилась. Невже нас готують до Стамбулу 2? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.